Колекція Spots від Style Point – це поєднання мінімалізму, фактури і професійного дизайну. Рельєф розташований тільки по краю, а до центру поступово зникає, створюючи ефект фокусування на самій страві. Колекція складається з таких тарілок. Тарілка мілка двадцять чотири сантиметри, універсальна тарілка для закусок, салатів або десертів. Вона легка, але водночас відчувається міцною. двадцять вісім сантиметрів, класична основна тарілка, ідеально підходить для ресторанних подач, рівна, фотогенічна, акцентна. Вибір сучасних ресторанів, стійка до навантажень, посудомийка без проблем. Форма, текстура і функціональність у кожній деталі. Наступна тарілка глибока, двадцять сім сантиметрів, ідеальна для паст чи боулів. Завдяки широкому обідку з рельєфом страва виглядає виразніше навіть без складного декору. Поєднання мінімалізму, фактури і професійного дизайну. Наступний – це салатник чотирнадцять сантиметрів, компактний, практичний і чудово доповнює сет. Важлива деталь – ніжка кожної тарілки залита глазур'ю, тому вона абсолютно гладка. Вона не царапає поверхню інших тарілок при штабелюванні, і це справжній показник професійного рівня виробництва. Якщо вам сподобалась колекція, підписуйтесь на канал і ставте лайк.